Два рази One Piece, два рази Геройка і Магічка. А сьогодні в нас Наруто, нарешті. В жопу ці нові маски по Наруто, і я візьму стареньку, провірену, перший вашу команду Асума. Ну, Асума непоганий персонаж, доволі таки могло бути гірше, до мене Темарі. Ну тут, в принципі, очевидно, що Темарі сильніша, хоча, думаю, бій був би непоганий, а до вас другий Хірузен. Тоже, бляха, тоже спірно, тому що вроді як в першому сезоні бився проти Орича, а проти воскресених Хаширами і Тобірами, хоча вони, я так розумію, не в повну силу були воскресені, але в принципі навіть сам Орич це доволі таки велика проблема і прям доволі сильний персонаж. Але якщо брати персонажів, які появилися в Наруто Шипуден, то Хірузен трошки, трошки не дотягує. А <laughs> до мене Неджі. Капздець. Якби починалося красиво, а пішло на спад. А третій ваша Куренай. Такої. Чекай, шанси плюс-мінус рівні. <laughs> До мене третій зарішає, а Забудза. Бляха. Забудза і Темарі. Чи є в них шанси проти Хірузена? Ну там ще, правда, Асума. Бляха. <laughs> А прикольно. Для когось все зрозуміло, але хочеться почути вашу думку в коменти. Тому що, ну, на мою думку, плюс-мінус воно на рівні. Тобто там Асума, Хірузен і Куренай, а в мене Темарі, Забудза і Неджі. Тобто, ну блін, доволі таки прикольно.